Казка Сірко. В одного чоловіка був собака Сірко, тяжко старий. Хазяїн бачить, що з нього нічого не буде, що він до хазяйства не здатний, та й прогнав його від себе. Цей Сірко никає по полю. Коли це приходить до нього вовк та й питає: «Чого ти тут ходиш?» Сірко йому: «Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, а я й ходжу тут». Тоді вовк йому каже: «А зробити так, щоб тебе хазяїн і знову прийняв до себе». Сірко відповідає: «Зроби, голубчику, а я вже таки чимось тобі віддячу». Вовк каже: «Ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жать, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходить коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш забирати у мене ту дитину. Тоді, наче я тебе злякаюсь, та й пущу дитину». У жнива той чоловік і жінка вийшли у поле жать. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама і жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом та за ту дитину і несе її полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить: «Гич-га, Сірко!» Сірко якось догнав того вовка і забрав дитину, приніс до того чоловіка та й отдав йому. Тоді той чоловік вийняв із торби хліб і кусок сала та й каже: «На, Сірко, їж, це за те, що не дав вовкові дитини з'їсти». Ото увечері ідуть із поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: «Жінко, вари гречані галушки та сито їх із салом затовчи». Тільки що вони і зварилися, він садовить Сірка за стіл та й сам сів коло нього і каже: «А сип, жінко, галушки, та будемо вечеряти». Жінка і насипала. Він Сіркові набрав у полумисок, та так уже йому годить, щоб він не був голодний, щоб він часом горячим не опікся. Ото Сірко і думає: треба подякувати вовкові, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавши м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: Прийди у неділю увечері до городу мого хозяїна, а я тебе там зазву у хату та й віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив. Ото вовк, діждавши неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав, а в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до нього та й увів у хату і посадовив його під столом. Ото Сірко на столі узяв пляшку горілки, м'ясо доволі і поніс під стіл. А люди хотіли ту собаку бити. Чоловік каже: «Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то я йому добро буду робити, поки його й віку». Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та й подає вовкові. Обгодував і упоїв так, що вовк не витерпів та й каже: «Буду співати». Сірко каже: «Не співай, бо тут тобі лихо буде. Краще я тобі подам пляшку горілки, та тільки мовчи». Вовк, який випив ту пляшку горілки, та й каже: «От тепер уже буду співати». Та як завиє під столом. Тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бити вовка. А Сірко і ліг на вовкові, наче хоче задушити. Хазяїн каже: «Не бийте вовка, бо ви мені Сірка уб'єте, він і сам йому раду дасть. Ось, не займайте». Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: «Ти мені добро зробив, і я тобі». Та й розпрощались.